Пані та панове, вітаю вас у новому випуску «Піксельної індички», рубрики, у рамках якої розглядаються цікаві піксельні інді-ігри, про які знають не всі. Як завжди, я підготував для вас три цікаві проєкти, які стопудняк, от чесно, варті вашої уваги. Тож не марнуватимемо час, поїхали! Перша гра у підбірці – це Steel Assault, японський два де екшн платформер, розробники якого надихалися, вочевидь, шістнадцятибітною класикою. Ігролад тут здебільшого типовий для цього жанру. Головний герой на ім'я Таро Такаші вовтузить кібернепотріб своїм електричним батогом і чудово себе почуває. Грається дуже динамічно та приємно. Класичний набір видів ворогів та величезні боси, які потребують знаходження індивідуальної тактики під кожного з них, тут на своїх місцях. До речі, з'являються боси тут доволі часто, ну типу, знаєте, відразу декілька босів на рівень, але не настільки часто, щоб назвати це все бос-рашем. Керування тут чудове, левел-дизайн містить лише справедливі випробування і перешкоди, а челендж дуже грамотно розподілений у рамках рівнів складності. До того ж, гра просто нереально круто виглядає. Шикарнючий шістнадцятибітний піксель-арт, яскраві кольори та періодичні заставки у стилі аніме між рівнями. Мене ось особисто флешбеки з мегадрайвівської Gunstar Heroes настигали, але це навіть добре. Взагалі багато про цю гру не скажеш, бо єдина її фішка полягає у тому, що головний герой тут має змогу натягувати щось типу двостороннього тросу, як вертикально, так і горизонтально, створюючи такі собі додаткові елементи оточення, за які можна ухопитися і пролізти куди треба, що допомагає пересуватися рівнями та долати всілякі перешкоди. Цікаво те, що розробники почали працювати над концептом цієї гри ще у дві тисячі дванадцятому році, а нарешті випустити її їм вдалося лише у дві тисячі двадцять першому. За весь час розробки Steel Assault встигла докорінно змінити концепцію, перестрибнувши з восьмибітних рейок на шістнадцятибітні. Отже, чогось надособливого у Steel Assault немає. Ця гра просто добре збалансована та грамотно зроблена. Єдиний її мінус у тому, що вона занадто коротка. На нормалі її можна пробігти десь плюс-мінус за годину, якщо знати, що до чого, і не сильно тупити. А на ізі це півгодини без жодного напруження. Звісно, якийсь час знадобиться банально для того, щоб засвоїти механіки та розколоти деякі тонкощі місцевого левел-дизайну, але це не те, щоб аргумент, самі розумієте. Так чи інакше, спробувати її варто, бо вона має якийсь певний шарм і дійсно добре віддає дань класиці.
Про наступну гру мені, як не дивно, сказати нічого. Серйозно, сидів дві ночі, ломав голову, не міг нічого придумати. Не знаю, може, криза середнього віку підкралася завчасно тоді, коли я її не чекав. Не знаю, але я викрутився і запросив спеціальну гостю, яка вам про це і розкаже, і покаже, і взагалі все буде круто. Е, серйозно.
Вітаю вас, так, це я, той самий запрошений гість, і сьогодні я вам буквально за три хвилини буду розказувати про душевне. Ракуен, чи кажучи українською, рай. Це рольова пригодницька гра, де ми беремо на себе роль маленького хлопчика, який знаходиться в лікарняному відділенні та спілкується з іншими хворими дітьми та дорослими. Гра розроблена та видана Лаурою Шігахарою у дві тисячі сімнадцятому році, яка найбільш відома як провідна композиторка та звукорежисерка гри Plants and Zombies та To the Moon. Гра має дуже простий та пазловий геймплей і в основному концентрується на розвитку історії та персонажів. Гра має прекрасний візуальний стиль, що додає яскравих моментів в напружений світ. Музика відтворюється на дуже високому рівні і є додатковим внеском до атмосфери гри, що не дивно, бо розробниця, як вже було зазначено раніше, знається на музиці. Щодо простого геймплею, гравець просувається по локаціях, нишпорить по закуткам, взаємодіє з персонажами, збирає та рухає предмети, які допомагають йому в розв'язанні головоломок та інших завдань. Єдиний так званий бойовий елемент гри – це прості ходи навколо так званих монстрів, що з'являються на деяких локаціях. Вся історія проникливого сюжету починається з того самого дня, коли хлопчина просить маму провести його в казковий світ із його улюбленої книги, яку мама читала йому кожного дня, щоби попрохати вартового лісу виконати його бажання. Але, як виявилося, все не так просто, і цьому хлопчику потрібно пройти ряд випробувань і допомогти іншим пацієнтам, зустрічаючи їхніх двійників у казковому світі. Допомагаючи всім навколо, хлопчина стикається з питанням емпатії, надії й тим, що лишається в спадщину, коли власна історія добігає кінця. Що, власне, особистого від себе можу додати я? Всім, хто любить ігри з чарівним та проникливим сюжетом, ця гра точно не залишить вас байдужими та, може, навіть залишить в вашій голові теми, на які ви ще довго будете рефлексувати. Точно рекомендую. Тим паче, що в цій грі є українська локалізація.
Далі в нас за списком гра, яка прямо повертає нас у минуле, а саме в епоху аркадних автоматів. Так, я розумію, що культура аркадних залів нам практично невідома, але ж, ну, ніколи не пізно надолужити, правда ж? Final Vendetta – це до страшного класичний і автентичний beat 'em up, розробники якого не просто надихалися аркадними хітами цього жанру, а вмудрилися з майже ювелірною точністю відтворити у грі всі притаманні риси і тонкощі проєктів тієї епохи. От хоч репне, виглядає і відчувається гра так, наче не у сучасний інді-виріб граєш, а запустив емулятор аркадних автоматів, щоб класику зацінити, бо зроблено тут все не просто схоже і з повагою до витоків, а саме так, як і було раніше. І відчуваєш це відразу після запуску. Сюжет тут, звісно ж, навмисно калька з Final Fight, як і назва, якщо ви ще не помітили. Якісь лиходії вкрали сестру головної героїні. Вона розлючена, дзвонить своїм друзям-бійцям, і вони патією виходять на вулиці вибивати лайно зі злочинців, щоб визволити заручницю. Власне, іграбельних персонажів тут всього три, і тут все за стандартом. Клер швидка, але поступається силою атаки іншим двом героям. Міллер повільний, але сильний, такий собі танк. А Дюк – це золота середина у плані швидкості і сили. Набір ворогів стандартний. Рядові, швидкі, громили, ті, що блокують наші атаки і так далі. Боси традиційні здоровані. Локації – вулиці, метро, клуб, порт, парк і тому подібне. Розбиваючи всілякі бочки та ящики, можна знайти в них коштовності, що додаватимуть очки та щось пожерти для відновлення лайфбару. Наткнутися на якусь холодну зброю, типу ножа, меча або труби, теж можна, але, на жаль, трапляється це доволі рідко, і цю зброю досить важко втримати надовго, та і зникає вона відразу ж, як тільки ми її один раз впустимо. Бойова система працює дуже чітко і інтуїтивно, удари відчуваються приємно, з влучанням у ворогів теж проблем немає, коротше, ніяких зламаних і несправедливих механік гра не містить, все залежить виключно від вашого скіла, який напрацьовується з часом. Але є у Final Vendetta і одна фішка – це блок. Так, справжнісінький блок, непритаманний бітемапам того часу. Власне, ним краще якнайшвидше навчитися користуватися, бо він здатен врятувати вас у найнесподіванішу хвилину, тож неодмінно стане вам у нагоді. Спецприйом всього один на кожного персонажа, і він, звісно, спрямований на те, щоб звільнитися від оточення ворогами з обох боків. У звичайних ситуаціях цей прийом забирає частину вашого здоров'я, але зліва знизу знаходиться шкала під назвою Special, яка після її заповнення дозволяє використати спецприйом без втрати здоров'я.
Виглядає і звучить гра просто чудово. Крупні і достатньо деталізовані спрайти, приємні анімації, та й взагалі, як я вже й казав, виглядає все тут саме так, наче це дійсно якийсь аркадний хіт з дев'яностих, а музика явно писалася у навмисному натхненні серією Streets of Rage, її мотиви тут вгадуються прямо з перших нот. Отже, Final Vendetta вийшла максимально традиційним олдскульним бітемапом, що не містить в собі жодних експериментів, але у цьому, як на мене, і полягає її шарм і надзвичайна ламповість. Атмосфера ігор тієї епохи тут передана просто на всі сто, без жодних нарікань. Хоч гра і не містить в собі геть нічого особливого або свіжого, грати у це дуже приємно, бо, як не крути, зроблено все доволі якісно і збалансовано. Тож любителям класичних два де бітемапів старої школи я однозначно рекомендую звернути увагу на цю гру. А на цьому все, народ. Сподіваюся, що вам відео зайшло, сподобалося, ви від нього в захваті або не у захваті. А, але головне те, що ви знаєте, що треба робити, якщо ви хочете підтримати мій канал і вихід нових відео. А для фінансової підтримки всі покликання, як завжди, знаходяться в описі під відео. Власне кажучи, бережіть простату, а, їжте курячий бульйончик, мийте посуд відразу, особливо коли гречку варите, повірте мені. І, власне кажучи, не купуйте молоко за знижкою в А Т Б. Не купуйте. Не робіть цієї помилки, як я. А, побачимось. Мабуть.